На жаль, по комплектації з заводу не було BMW X7. Максимально зручно, достатньо вімкнути аварійку, і ми бачимо, що у нас по боках. І паркуватися набагато легше.
Yeah. Prime, Prime Security Lab Prime. Автозахист від угонів, як не ламай. Prime, Prime Security Lab Prime. Детейлінг, тюнінг, захист, бро, обирай. Заїжджай, братуха, ми тут з тачками разом по духу.
Вітаю, друзі! З вами Prime Security Lab, і в роботі у нас BMW X7. На жаль, по комплектації з заводу не було тут кругового огляду, який ми сюди додали. Без переробки автомобіля, без заміни штатної магнітоли, все по заводу, і хочемо показати, як це працює. Звісно, по стандарту вмикаємо задню передачу, у нас показує задня камера і додалося у нас вид зверху. Так само, коли ми будемо їхати вперед, у нас буде відображення камери переднього огляду на деякий час. Звісно, в потоці, якщо ми їдемо і швидкість наша нижча 40 км на годину, ми можемо подивитися, що у нас по боках. Це або показчиком повороту, вона покаже сторону, в яку ми вікнули поворотник, в одну або в іншу. І так само, якщо ми просто хочемо припаркуватися між автомобілями, достатньо вімкнути аварійку, і ми бачимо, що у нас по боках. Відразу з двох камер і вид зверху. Максимально зручно, виглядає максимально по заводу, тобто всі лінії адаптивні по направленню повороту, вони відпрацьовують так само. Є відображення штатних парктроників на екрані, тобто використовувати буде максимально зручно і паркуватися набагато легше. Тому, друзі, хочете таку систему на свій автомобіль, якщо її не було з заводу, звертайтеся, і ми додамо вам цю опцію.
Prime, Prime Security Lab Prime. Автозахист від угонів, як не ламай. Prime, Prime Security Lab Prime. Детейлінг, тюнінг, захист, бро, обирай. Заїжджай, братуха, ми тут з тачками разом по духу. Детейлінг і марь, вихлоп, фрум, бережи вуха, як ніхто подбаєм про безпеку твого авто. Система проти викрадень Prime або детейлінг, бро. Авто це в першу чергу як обличчя хазяїна. Як захистить, зробить цукерочку, братіку, знаєм. Точно знаєм, що саме потрібно на твоє авто. Система охорони Prime або детейлінг, бро. Prime, Prime Security Lab Prime. Автозахист від угонів, як не ламай. Prime, Prime Security Lab Prime. Детейлінг, тюнінг, захист, бро, обирай.